1921 в Україні відкривається торф'яний технікум. Він вважається вищим навчальним закладом, після закінчення якого слухачі отримують кваліфікацію інженера торфмейстера і техніка з торфодобування. 22 червня 41-го Випускники призвані до лав армії. Майже ніхто з них не повернувся. Усього у боротьбі з фашистами у роки великої вітчизняної брали участь близько трьох тисяч студентів, викладачів і співробітників ір. Ірпінського торф'яного технікуму зруйнований за роки війни у 1944 навчальний заклад відновлює свою діяльність, але вже під назвою Ірпінський гірничо-паливний технікум. У 1946-му році відбувся перший післявоєнний випуск 13 спеціалістів. У 1951-му в експлуатацію здається учбовий корпус. Наразі це головний корпус університету. А ще за 4 роки студентський гуртожиток. Та будинок для викладачів протягом 1946-1968 років було випущено 3800 спеціалістів. Керівництво ірпінського технікуму невтомно працювало і чекало прориву. Багато років тому Петро Мельник прийшов до цих стін як абітурієнт з 1991-го Він ректор навчального закладу. У лихі ті разом з країною штормило всіх, але це не завадило через 5 років після розпаду союзу перекваліфікувати технікум на ірпінський фінансово-промисловий коледж саме під керівництвом директора економічних наук професора Петра Мельника. технікум став національним університетом Державної податкової служби України. Вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації здійснює підготовку бакалаврів, спеціалістів, магістрів. Він є базовим навчальним закладом Державної податкової служби України. Це і не дивно, що на випускників податкового університету чекає велике майбутнє. Адже вже під час навчання студенти привчені до європейських умов. Навчальний заклад має аспірантуру, докторантуру, спеціалізовані ради з підготовки кандидатів наук у галузі економіки та правознавства. Важливу роль у навчальному процесі відіграє бібліотека, книжковий фонд якої нараховує понад 350 тисяч примірників. Студенти мають доступ до спеціалізованих програм загалом. Реального користування, електронна бібліотека та база дисертацій. В університеті створена відповідна матеріально-технічна база, сучасні гуртожитки, житловий комплекс для працівників та викладачів, корпуси, навчальні кабінети, зручний конференц-зал, чотири лабораторії та п'ять спецкласів, майже півсотні лекційних аудиторій з технічними засобами навчання, що постійно оновлюються. Спорткомплекс з тренажерами та ігровими залами, стадіоном та залом аеробіки на базі університету створена Київська обласна дитяча спортивна школа. Певно, тому усьому світу відомі спортсмени, які навчаються в університеті ДПС. Серед студентів 100 майстрів та кандидатів у майстри спорту, 20 майстрів спорту міжнародного класу, які є учасниками та призерами універсіад, Олімпійських ігор, чемпіонатів світу Європи та України. Єдальні та молодіжні кафе, де на перервах та після пар студенти спілкуються й обмінюються враженнями. Що рідкість для українських вишів Національний університет податкової служби має навіть власний медичний центр. Тут лікують за сучасними стандартами. Уважні лікарі роблять обстеження та призначають курс лікування, проводять профілактичний огляд. А студенти сироти з хронічною патологією знаходяться на безкоштовному медичному забезпеченні. У структурі університету ДПС вже стали традиційними ірпінські міжнародні педагогічні читання. А ще студенти та працівники вишу пишаються культурно-мистецьким центром Сузір'я. Це 20 різножанрових творчих колективів та студій. Це свята музики, поезії танців. Творчий колектив добре знають в Україні, Польщі, Греції, Німеччині, Іспанії, США та Канаді. Тут навчатися і досягати вершин допомагає вже сам дух Альма Матер. Університет розташований на 23 гектарах парку в 25 кілометрах від Києва у мальовничому місті Ірпін. Справжня рекреаційна зона. До того ж, в 1999 році на території студентського містечка керівництво спорудило осередок духовної освіти, храм Святителя Миколая, берлікійського чудотворця Української православної церкви. А ще випускники Національного університету Державної податкової служби України мають унікальну можливість отримати другу освіту в європейських вишах, з якими співпрацює їхній навчальний заклад. А це не перспектива. В самому ж університеті Державної податкової служби працюють 5 академіків, 65 докторів, 250 кандидатів наук, 63 професора і 176 доцентів. Таким педагогічним колективом можна пишатися. Це репутація вищого навчального закладу. За час свого існування Національний університет Державної податкової служби України підготував майже 60 тисяч висококваліфікованих спеціалістів під керівництвом справжнього лідера, зваженого і прагматичного згуртованій команді вдалось добитися колосальних результатів. З тисячі українських вищих навчальних закладів Національний університет податкової служби входить до тридцятки провідних, а в майбутньому керівництво планує поповнити ряди кращих вищих світу. Великий та складний шлях, величезна робота, результатами якої університет по праву пишається. Єдиний в Україні вищий навчальний заклад, який готує фахівців податкової міліції. У цих стінах хочуть бачити себе абітурієнти, а батьки своїх дітей. Випускники університету користуються попитом на ринку праці, займають високе становище у науці, економіці, політиці та бізнесі.